Дорогі наші глядачі, ми тільки починаємо свій шлях, і ваша підтримка для нас безцінна.
На нашому каналі з'явилась нова функція «Підтримати канал». Посилання в описі.
Кожна ваша підписка, лайк та коментар наближає нас до мети. Допоможіть нам зібрати нашу першу тисячу підписників. Дякуємо, що ви з нами.
Історію читає ЄваБлум. Ніч швидко опустилась на місто, наче темна, тягуча хмара, що поглинає усе навколо. Я вже давно перестала помічати, як минають дні, а згодом і роки. Здається, злива подій у моєму житті давно припинилась, і лишився лише монотонний дощ, спокійний, рівний і передбачуваний. Вже сьомий рік поспіль я працювала у м'ясній лавці, що знаходилась прямо під моїм будинком. І хоч лавка не була надто велика, та все ж мала постійних клієнтів. Зарплата була кращою, ніж у багатьох офісах. Покупців, ну, не надто багато, але графік два через два. І це дозволяло мені жити у комфорті. У мене не було жодної причини щось змінювати. Мене не тягнуло у великі міста чи екзотичні країни, не цікавили відпустки на морі чи брендові речі. У мене була квартира, яка дісталась у спадок від бабусі. Не було жодної мрії, заради якої варто було б кудись бігти. До слова, мені тридцять. У мене немає дітей, я без родини і без особливо близьких друзів. З самого дитинства я була доволі замкнута, сором'язлива і ніби створена для тиші. У школі, коли інші діти тікали з уроків або гуляли по подвір'ю, я сиділа у класі, терпляче чекаючи вчительку, згорблена над партою і з книжкою в руках. Мені не було нудно, я звикла бути на самоті. Здавалося, моє життя назавжди залишиться тихим, майже непомітним, як тінь від дерева. Але я навіть не здогадувалась, що одного разу усе перевернеться з ніг на голову. Я хочу розповісти цю історію, аби ви були готові до того, що світ не завжди передбачуваний, що тиша може бути оманливою, і що навіть у найспокійнішому куточку здатне статись щось, від чого холоне кров.
Це був звичайний вечір. Один з тих, коли повітря здається густим, наче мед, і місто мовчить. Я поверталась з роботи. Хоч лавка і була у моєму будинку, її вхід виходив на інший бік, тож мені доводилось проходити через маленький двір. Це займало хвилину-дві, не більше. Інколи, як і того вечора, я ще заходила до магазину, щось купити для вечері. Не люблю готувати заздалегідь, натомість часто дозволяю собі спонтанність. От сижу, наприклад, серед обіднього затишку на роботі і зненацька уявляю аромат смаженого перцю або теплий смак вершкового пюре. Тоді я йду купувати все необхідне, прогулюючись вечірньою вулицею, де ліхтарі освітлюють мокрий асфальт, а тиша, тиша ніби лягає на плечі, мов шлейф. Вдома я вмикаю телевізор, ставлю чайник і берусь до готування, дозволяючи думкам розчинятись у ароматах. Це мій ідеальний вечір. Серіал, самота, запашний зелений чай. Ніяких чужих голосів, ніякого шуму. Я завжди жила одна. Не те, щоб я цуралась людей, просто мені завжди було комфортно наодинці. У мене навіть ніколи не залишались гості на ніч. Ну що ж, <laughs> така я людина. Того вечора я вже вечеряла. В кімнаті було тепло, затишно, телевізор бубонів щось своє, а у чашці парував запашний чай. І раптом різкий стукіт у двері. Я здригнулась. Була вже майже опівніч. Хто міг прийти в такий час? Я підійшла до дверей насторожено, заглянула у вічко. На порозі стояв молодий поліцейський з папкою у руках. Обличчя його було серйозне, але помітно, що він нервував. Мабуть, новенький. «Доброї ночі. Вибачте, що турбую», – сказав він, не чекаючи, поки я запитаю щось. «У мене лише кілька питань. Ви не чули нічого підозрілого між двадцятою тридцять і двадцять першою тридцять?» Я мимоволі озирнулась на кухонне вікно, яке досі було відкритим. Ем, ні, нічого. Я повернулась з роботи десь о дев'ятій. Вікна були відчинені, але, окрім дитячого сміху та гавкоту собак, нічого незвичного.
Хм, гаразд, дякую. Коротко кивнув він і вже розвертався, аби піти. А, а щось сталося? Встигла запитати я, але він не озирнувся, мов ковтнув мій голос і щез у темному коридорі. Я ж залишилась стояти перед зачиненими дверима, злегка насуплена. Хм, і що я мала чути? Щось трапилось? Бійка, крадіжка, напад? Ну нічого, завтра, як завжди, місцеві бабці все розпитають і обов'язково розкажуть. Вони вміють дістати інформацію навіть з каменю, не кажучи вже про якогось молодого поліцейського. Я лягла у ліжко. Ковдра обійняла мене приємною вагою, та сон не поспішав приходити. В голові крутилась одна думка. Що ж трапилось? Чому я нічого не чула? І з цією тривожною ноткою у свідомості я повільно занурилась у сон. Ранок, як завжди, настав неспішно. Я варила каву, слухала, як булькотить чайник, гортала новини на телефоні. Усе здавалось звичним, аж поки у двері не застукали. Гучно, поспішно. Серце дало збій, але по характерному стукоті я зрозуміла. Це Валя, сусідка моя. Ніно, сьогодні що, не твоя зміна чи що? Хм, моя, здивовано відповіла я, глянувши на годинник. Та ще ж рано, півгодини до відкриття. Тю, та я й думаю, але в лавці вже світло. І Катя, твоя начальниця, там ходить щось. Стоп, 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 Катя? Ти, ти впевнена? Та я ж не сліпа. Подзвони, спитай, що сталося. І чого ж я ж взагалі прийшла? Якщо що, посидиш з моїм малим, я тобі копійку дам. Я мовчки потягнулась за телефоном, все ще не розуміючи, до чого це все. Валя стояла біля дверей, як вартовий, і явно не збиралась йти. Я натиснула на номер Каті. Пішли гудки. Один, другий, третій. Ніхто не відповідав. Я подзвонила ще раз. Тиша. І тільки Валя поруч продовжила бурмотіти. Ну так що ж, Нін, ну, ну посидиш. Валь, ти що не бачиш? Я зайнята. Катя трубку не бере, зміна моя. Як розберусь, зайду до тебе. Вона ж тільки закотила очі і пішла до своєї квартири. А я ж, охоплена тривогою, почала швидко вдягатись. Якщо начальниця вже в магазині, це точно не просто так.
А я вибігла з квартири, ледь не спіткнувшись об поріг, і помчала вниз по сходам. Ліфт навіть не збиралась чекати. Коли вибігла на двір, вітер злегка штовхнув спину, і я майже добігла до лавки. Світло всередині дійсно було. Крізь скло я побачила Катю і двох незнайомих чоловіків. І того самого вчорашнього поліцейського. Я обережно прочинила двері. Скрип привернув їх увагу, і всі четверо одночасно повернулися на мене. У ту ж мить мої ноги підкосились. На підлозі була кров. Стільки крові, що не видно було навіть плитки. Шматки м'яса, якими я ще вчора наповнювала вітрини, тепер валялись на підлозі. Прилипли до стелі, наче хтось спеціально їх розкидав по всій крамниці. Вітрини були розбиті. Скло хрускотіло під ногами. Мене ледь не знудило. «Жіночко, вам не можна тут», – почав один із чоловіків. «Ні-ні-ні-ні-ні», – перебила його Катя. «Це Ніна. Вона тут працює вже кілька років. Я їй довіряю більше, ніж собі. Я досі не розумію, хто міг таке вчинити. Ви вживаєте алкоголь?» Глянувши мені прямо у очі, промовив один із чоловіків. Його голос звучав рівно, без емоцій, але в очах читався легкий стрес, ніби він вже знав відповідь і просто чекав, що я збрешу. Хм, та буває, але не часто. Я ковтнула слину. А на що ви натякаєте? Один із чоловіків, старший, почав спокійно і майже м'яко пояснювати. Ну, дивіться, Нін, справа ось у чому. Вчора, приблизно о двадцять першій сімнадцять, камера біля сусіднього магазину зафіксувала якісь дивні рухи поруч з вашою лавкою. Ми відстежили момент, коли ви зачинили двері, але буквально за кілька хвилин раптово стемніло, і далі майже нічого не розгледіти. Після того, як двері відчинились, сигнал із камери зникає, просто обривається. Це виглядає дуже дивно. Я відчула, як серце починає битися швидше. У приміщенні ніби стало тісніше, повітря поважчало. Присутність двох незнайомих чоловіків у формі, тиша, що нависла після його слів, усе це давило зсередини.
У нас, якщо чесно, немає жодної зачіпки, продовжив він. Жодних відбитків пальців, слідів взуття. Двері не взламані, відкриті ключем. Ніхто нічого не бачив і не чув. Служба охорони приїхала вночі і застала вже те, що ми зараз з вами бачимо. Справжній безлад. Ми опитали всіх можливих людей, зокрема і жителів будинку. Поліцейський хмикнув і, глянувши спершу на свого колегу, а потім на мене, додав. Вас, до речі, ми теж вчора опитали. У повітрі повисла важка тиша. Кожен із нас, мов за командою, опустив погляд і почав уникати очей інших. Ці кілька хвилин тягнулись вічно. Нарешті тишу порушила Катя. Вона встала зі стільця і, схрестивши руки на грудях, промовила. Дивись, Нін, нічого цінного не зникло. Гроші, документи, уся техніка – все на місці. Але от м'ясо зі складу. Половина просто розкидана по всьому залу, а решта зникла. Я зв'язалась зі слідчим, кивнула вона в бік чоловіків. Та навіть вони, схоже, безсилі. Здається, це не пограбування, просто... просто якась маячня. Мені доведеться викликати клінінг, замінити вітрини, навести лад. Вона глянула на мене з сумішу співчуття і роздратування. А тобі поки краще піти додому. Я тебе наберу, як усе владнається. Відпочинь поки. Я лише ледь помітно кивнула. Говорити не хотілося. Я просто повернулась і вийшла. На дворі вже почало темніти. Повітря пахло пилом і чимось вологим. Дорогою додому мене накрила тривога. Я просто боялась, мені було лячно і незрозуміло, що ж це могло бути. Я точно пам'ятаю, як закривала двері. На злодіїв це не схоже, та й жодна тварина не змогла б наробити такого безладу. Вдома я просто сіла на кухні. Не могла навіть роздягнутись. Сіла і сиділа нерухомо. Мене розривали дві думки. Перша – це тривога, а друга – полегшення. Хоч і з дивних причин, але я отримала трохи довгоочікуваної відпустки. Я вирішила не мучити себе зайвими запитаннями і лягла спати. Сон накрив мене раптово. Темрява, ніби я зникла. Прокинулась уже о п'ятій сорок п'ять ранку. Майже добу провела у сні. Я ніколи так не спала. Проте дивно, але я навіть зраділа. Це був шанс налагодити режим.
На кухні знову пахло кавою. Я увімкнула ноутбук, запустила улюблений серіал і, поки він йшов, почала розбирати білизну. Треба ж нарешті попрати все, що тижнями відкладалось. Та раптом із динаміка голосно заграла реклама, і я аж здригнулась. Кинувши погляд на екран, помітила спливаюче повідомлення від Каті. Вона скинула мені посилання на новину. Вночі ще два магазини зазнали таких самих дивних нападів, як і в нас, нічого цінного не зникло, лише м'ясо. Мене охопив холод. Катя написала, що крамниця закривається, поки не стане ясно, що саме коїться. Це в першу чергу робилося, аби не наражати мене на небезпеку. І я погодилась. Якщо чесно, було страшно навіть уявити, хто міг таке зробити. А чи можна ж просто вкрасти гроші і купити м'яса стільки, скільки душа забажає? Навіщо красти тільки це? Та навряд чи я знайду відповідь, якщо тут навіть слідчі безсилі. Мої думки раптом знову повернулись до Валі. Учорашній інцидент мучив мене. Я ж обіцяла наглянути за дитиною, а натомість просто грубо відповіла. Сумління мучило. Тож я вирішила загладити провину. Піду до магазину, куплю тортик і зайду, вибачусь. Ми з Валею хоч і не були подругами, але завжди підтримували одна одну. Вона поливала мої квіти, коли я їздила до батьків, а я доглядала її малого. Мені навіть хотілося, щоб вона стала мені ближчою, але вона завжди ховалась за фразою «чоловік не пускає». Її чоловіка я бачила востаннє десь місяці три тому. Кремезний, суворий, з очима, як крижини. Ніколи не вітався. Зате завжди тримав дружину під контролем. Страх був у її погляді. Його неможливо було не прочитати. Я взяла торт. Постукала до її дверей. Валя відчинила майже одразу, та на її обличчі не з'явилось посмішки. Вона подивилася на торт, потім на мене. Я, якщо що, прийшла вибачитись. Ну що, давай по тортику і по чайку. Вона нахилилась до мене і прошепотіла. Чуєш, Нін, давай іншим разом. Потім швидко зачинила двері. Я залишилась стояти, розгублена. Може, дитина захворіла, може, щось сталося, але засуджувати я її не могла.
Тиждень минув спокійно. Катя не дзвонила, магазини продовжували страждати від нападів. Але Валю я більше не бачила. І це мене непокоїло. Я завжди боялась, що її чоловік колись втратить контроль і просто, просто вб'є її. Одного вечора я краєм ока побачила Валю через вікно. Вона виходила з під'їзду. Я поспішила вниз, хотіла поговорити з нею. Та щойно вона побачила мене, різко розвернулась і пішла у глиб вулиці. Я кинулась за нею. «Валю, Валю, що відбувається? Зупинись!» Я торкнулась її плеча, обережно розвернула до себе. Її очі були повні сліз. Одна рука прикривала щоку, марля була вся закривавлена, а в іншій вона тримала пакет. Але від мого дотику він впав, і я побачила те, те, що забути ніколи не зможу. У світлі ліхтаря з пакета висипались кістки, шматки гнилого м'яса і... очі. Очі її сина. Я закричала так, як не кричала ніколи. Крик розривав мені горло, вібрував у грудях. Люди збіглись. Хтось викликав поліцію, а я просто впала. Все зникло. Світло погасло. Отямилась я лише в лікарні. Голова боліла так сильно, ніби її розкололи навпіл сокирою, і ця біль не вщухала, пульсуючи у скронях. Поруч зі мною сиділа Катя. Її обличчя, хоч і втомлене, світилося полегшенням. Очі були наповнені вологим блиском радості. Вона схопила мене за руку, притиснула її до своїх грудей і сказала з тремтінням у голосі: «Ніночко, сонце, все добре. Як ти себе почуваєш, моя хороша?» Я хотіла відповісти, щось сказати, принаймні запевнити, що я чую її, але з горла вирвався лише хрип, сухий і болісний, мов наждачкою по тілу. Вона подивилася на мене, а потім нахилилася ближче, поправила подушку під моєю головою, а тоді почала говорити, тихо, немов би розказувала таємницю. Ми знайшли викрадача. Ну, точніше, ти його знайшла. Це сусідка твоя. Вона крала те м'ясо. Слідство ще триває, але вона вже зізналась. В усьому зізналась.
Я лишень кивнула. Слабо, майже непомітно. Біль знову накрив мене хвилею. Все поплило перед очима, і я знову провалилась в непритомність, віддавшись темряві. Виписали мене через тиждень. Ці сім днів були схожі на сон у скляному акваріумі. Ні слів, ні новин, ні дзвінків. Мій телефон залишився вдома, а сам світ за вікнами палати був відрізаний від мене, немов мене на мить просто викреслили з реальності. Коли я нарешті повернулась додому, перше, що мене вразило, це те, що лавка, де я працювала, закрилась. Вивіска була знята, вікна затягнуті плівкою, двері забиті. Здавалося, ніби її ніколи не існувало, ніби це лише згадка у моїй пам'яті. Та ще більшим шоком для мене стали двері сусідської квартири. Їх просто... Їх просто не було. На місці, де вони мали бути, висіла лише поліцейська стрічка, яскраво жовта, з написом «Не переходити». Від цього видовища по спині побігли мурахи. Щось у мені затремтіло, проте цікавість сильніша за страх, і вона змусила мене підійти ближче і заглянути всередину. Картина була наче з нічного кошмару. Стіни квартири були в жирних, темно-червоних кривавих відбитках, які тягнулися вгору до самої стелі. Там теж було щось липке, засохле. Повітря було задушливим, пахло металевим запахом крові і гнилим м'ясом. На підлозі, на ковриках були багряні плями, великі, ніби вилиті з відра. Кожна клітина мого тіла хотіла втекти звідси, але ноги не слухались. І я почала повільно відступати, наполовину в паніці, наполовину в трансі, коли раптом скрипнули двері квартири тітки Маші, старої сусідки. Вона відчинила їх на кілька сантиметрів і визирнула. О, повернулась. Виписали тебе. Її голос був тихим, але чітким. Ой, виписали, ледь чутно відповіла я. Вона кивнула у сторону дверей зі стрічкою. Ну, знаєш, що там сталося? Я похитала головою.
Очі ще горіли від побаченого, а мозок не встиг переварити ні запахів, ні картин, що врізались у пам'ять. Тітка мовчки відчинила двері ширше, жестом запрошуючи мене всередину. Її рухи були повільні, майже театральні. Я, мов загіпнотизована, увійшла всередину. У квартирі було тепло, затишно. На кухні вже стояв чайник, а поруч тарілка з печивом. Ніби вона чекала на мене весь цей час. Я сіла за стіл, обережно, ніби боялась пошкодити щось крихке. Тітка ж поставила переді мною чашку і сіла навпроти. Ну, ой, Ніночко, страшне сталося, почала вона, ламаючи пальці. Вітька, чоловік Валін, був завжди дивакуватим, мовчазний і замкнутий, завжди ховався в тінях. Якби я не працювала медсестрою, то, певно, і не знала б, як його голос звучить. Вона зітхнула, опустивши очі. Знаєш, останній рік він сильно хворів. То блював, то свідомість втрачав. Якось оглядаючи його, я на животі помітила дивну пухлину. Таку тверду, мов камінь. Ми думали рак. Та він і слухати про лікарню не хотів. Заперечував усе, навіть біль. Тітка погладила себе по руці, ніби згадавши той дотик. Пухлина росла не по дням, а по годинам. За тиждень вона стала як футбольний м'яч. І тоді Валя зовсім перестала мене кликати. Стала закритою, нервовою, нікого не пускала на поріг. Відлюдькувата, навіть вітатись забувала інколи. Я слухала, мов зачарована. Кожне слово звучало, як частина пазлу, який мені ще належало скласти. Потім, ну, коли почали красти те м'ясо з лавок, я відразу зрозуміла – це вона. Ночами тягала пакети величезні. Я один раз її зупинила. Вона розплакалась, каже, іншого виходу немає. Повела мене до квартири. Тітка раптом замовкла, ковтнула слину, обвела поглядом кухню. Там я побачила таке. Вітьки, Вітьки вже не було. Тобто залишились тільки його очі. Усе інше – величезна пульсуюча гора жиру. Це, це був якийсь мутант. Він навіть не дихав нормально, лише ричав, коли чув м'ясо. У нього була паща, і він харчувався тим, що крала Валя.
Я відчула, як холонуть мої пальці. Все тіло напружилось. Коли ти тоді закричала у дворі, продовжила тітка, приїхала поліція. Вибили двері і побачили, як він доїдав ручку власного сина. Поліцейських знудило. Потім приїхали люди в костюмах, в захисних масках, забрали Вітьку в чорному пакеті, а Валя... В неї не було щоки, і плечі були погризані, вона померла, бідолаха. Ми сиділи в тиші. Я сьорбала чай, не сміючи нічого запитати. Все всередині мене кричало, але жоден звук не вирвався з горла. Слова втратили сенс. Минуло хвилин десять, перш ніж я наважилась піднятись. Подякувала тітці за прийом, за чай, за слова. Пішла до вхідних дверей, але вони були зачинені. Я повернулась і побачила, як тітка повільно підходить до мене. Її постава змінилась. Очі стали скляними, а з-під халату визирала пухлина. І вона пульсувала в такт з її диханням.